Сполучені Штати зняли санкції з білоруських калійних добрив. Я десь 2 чи 3 випуски новин назад говорив про те, що я бачив, як білоруський калій їде залізницею по території України. Це конкретно було в Рівненській області. Тепер, коли батька відпустив політичних в'язнів, вони, до речі, поїхали в Україну. От, тому що, ну, тепер тут будуть готуватись, мабуть, до скидання режиму, не знаю. От. <clears throat> В обмін на політичних в'язнів Сполучені Штати зняли санкції з білоруських добрив, калійних. От. І тепер білоруський калій, а можливо не тільки калій, а робиться він так само із російської сировини, з російських апатитів. <clears throat> Тепер це все буде знов їхати в Європу в першу чергу і в світ. Ну, для нас, можливо, це добре, бо в нас буде дешевий калій, для нас, як для фермерів. Але для нас, як для України, це хірово, тому що ми і далі будемо спонсорувати економіку недружньої держави. Да, тобто гроші з Білорусі напряму в Московію не перетікають, але Білорусія за свої гроші там лікує, готує, спонсорує військову машину московитів. Тому це хірова новина насправді. І дуже стрьомно зараз виглядає, да, що Сполучені Штати кажуть, що це не наша війна, і нам взагалі по барабану, ви там собі робіть, що хочете, хай у вас там буде, як ви хочете.